Вони кажуть про те, що у них є відчуття безпомічності, невпевненості у завтрашньому дні. І це нормально, що в нас воно є, тому що ніхто не знає, що буде завтра, ніхто не знає, не може передбачити, чим закінчиться і коли закінчиться цей процес. І саме тому кожен з нас повинен почати з себе відроджувати цю опору на себе самого, впевненість на себе. Тому що ми транслюємо назовні те, чим наповнені. Нас годують ззовні новинами, які нас залякують. Постійно нашу нервову систему тригерять. І коли звідусіль, а є ще особисті якісь нюанси, є робочі процеси, є сімейні питання, є питання здоров'я, які на всіх нас навалюються. І коли ми в цих процесах варимося, нам дуже складно знайти в цьому якесь світле зерно і віру, і